Вітаю всіх! Пропоную щоденний прогноз бути чи не бути або так чи ні на сьогодні, 21 лютого 2024 року, на три варіанти або три питання, які б ви хотіли переглянути. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Дивимось перший варіант. Перший варіант, четвірка пентаклів вам говорить так. Але тримайте ситуацію під контролем, розумно витрачайте свої кошти, свій час, свій ресурс. Для вас сьогодні період спокою і стабілізації у справах. Другий варіант ні. Закохані перевернуті говорять, що, можливо, те, що ви хочете досягти, є результатом вашого неправильного прийнятого рішення або зробленого вибору. Сьогодні вам потрібно порадитися з обізнаною людиною, тому що вам складно оцінити ситуацію об'єктивно. І третій варіант. Ні. Паж Пентаклів перевернутий. Говорить, що зараз вам не вистачає інформації для вирішення вашого питання. Ваші плани протягом дня будуть змінюватися. Для вас зараз час накопичити свій ресурс, а лише потім діяти. А я нагадую всім, що це енергія лише цього дня. І тож бажаю вам успіхів і гарного дня.